Пішов він до Зорі. І от зараз передача в штрафний майданчик на дальню стінку. Удар вже заблокували багато, багато вже там гравців було. Миттєво розпочинає атаку Потапов. Ох, класно зараз як розвертає передачею цієї Потапов. Знаходить він Здирка, падає Здирко, і це у нас що? І це у нас пенальті. Ну, можливо, масло потрібно було ставити зараз в такому моменті. Розганяється Потапов, розводить по кутах зараз м'яч і Сорокіна, і рахунок у матчі відкрито 1-0. УТК повели у цьому матчі. М'яч у ворота команди «Ураган Цетус» забив Роман Потапов, номер 19. Зоря виграє верховий м'яч. Далі Король. Потапов. На дальню стійку. І Зоря пробиває і реагує на цей удар. Області Карбон. Горбенко вибиває м'яч, але точно на ногу вибиває. Розганяється Ткаченко. Так, пробиває по воротах. Холіч відбиває перед собою. Знову Передерій. Входить в штрафний майданчик Передерій, віддає передачу. Удар! Черненко вище воріт. Ух, як зараз класно викотив, як на блюдечку цю передачу. Штрафний майданчик на ближню стійку і м'яч літає в сітку. 2-0 стає рахунок і там, здається, був рикошет від гравця «Ураган Цетус». І м'яч влетів у сітку воріт. Ну, вітають кого? Зорю вітають. Ну, можливо, навіть від Зорі м'яч влітає у сітку. Горобець. Горобець залишається з м'ячем. Твердоух. Пробиває Твердоух, і в останній момент Сорокін був прикритий там гравцями і своїми, і чужими, і все ж таки вибиває. Ну і дивимося. 5 гравців команди УТК в карному майданчику на Зорю. Знову і жорсткіше б зараз вперед Здирко. Здирко на Потапова. Потапов удар і на місці. На місці Сорокін.
Король. Другим темпом пішла атака в УТК. Удар! І м'яч літає в сітку. Рахунок стає 3-0. І це, друзі, величезна вже заявка на 80%, що буде трофей у цьому сезоні в УТК. Це серйозна, друзі, заявка. Другий тайм просто шалений у виконанні УТК. Черненко розігрує з Погрібняком, повертає м'яч Черненку, простріл у штрафний майданчик. Пробиває зараз Погрібняк в ближній кут, але не точно б'є. Все гаразд у нас із Горобцем, продовжує він гру. Зараз отримує передачу. Горобець і класно зараз підключає Здирка. Здирко класно також знаходить партнера по команді. Потапов пробиває повз ворота. УТК знаходить передачу і Черненко. Ні. Не встигає, відпускає, точніше, трішки м'яч від себе. І далі Любченко виносить його в аут, подалі від воріт. І ще й зараз Потапов, як класно обходить Волощука, проходить вже і Сорокіна, і забиває четвертий м'яч, і це все. Сьогодні питання переможця у цьому матчі, друзі, знято при всій повазі до команди «Ураган Цетус». Просто шалений другий тайм від команди УТК. Три м'ячі забивають вони у ці хвилини другого тайму. Ну і 4-0. І масло поміняє. Зоря тим часом викочує м'яч і під удар Горобцеві. Заміна ще одна готується в УТК, і заміна готується в Урагана Цетус. В УТК на поле готується вийти Михайло Рябченко. Ну, а це пенальті. Все ж таки пенальті заробляє Ураган Цетус. Погрібняк. Розганяється Погрібняк. Удар, і Холіч парирує. Холіч зараз класно переграє Погрібняка. Ну і красномовне підтвердження тому, що сьогодні УТК кладе на лопатки Ураган Цетус у цьому матчі. Заміна у команді УТК. Ну і на цьому у нас сезон обласного футболу аматорського закінчується. Закінчується цим ось фіналом і закінчується ось цим ось прекрасним кубком, який отримує команда.